Доброго дня, дорогі друзі! Діти, у нас подія. Прийшов лист з лісу, що захворіли всі лісові звірята. У білочки болить горлечко, ведмежа застудився, а у лисиці сильний кашель. І вони просять у нас допомоги. Що ж нам тепер робити? Як допомогти тваринам? Давайте поміркуємо. Я придумала. Ми попросимо допомоги у природи. Діти, а що таке природа? Так, те, що нас оточує і не зроблено руками людини. Природа дає нам для життя все, і ми можемо називати нашу природу матінкою. Пропоную вирушити в ліс на прогулянку. Що ми бачимо в лісі? Рослини. Природа привела нас до лісу. Люди кажуть, що ліс – це зелена аптека. Чому так говорять? Що на деревах ростуть мазі і таблетки? Ні, у лісі ростуть рослини, за допомогою яких можна лікувати. Ці рослини називаються лікарські. Матінка природа запрошує нас відправитися в зелену аптеку. І зараз ми дізнаємось про те, як люди навчилися використовувати лікарські рослини.
Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай, і у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм клонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари – то найкращі ліки чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. Кропиви борщі й салати можна добрі зготувати, хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще, з мати й мачухи відвар допоможе, друзі, вам. Скрізь у лісі і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти, роси зберете медові, будете ви всі здорові.
Ось скільки рослин ми сьогодні зустріли з вами в лісі, які допомогли нам впоратися з хворобами наших звіряток.
І ми з'ясували, дітки, з вами, що найкраща аптека – це природа. Вона з радістю віддає нам всі свої дари. А за це просить, щоб ми берегли її і даремно не зривали жодної квітки. Отже, квіти можуть кого-небудь вилікувати. Давайте скажемо нашій природі велике дякуємо, а самі постараємося ніколи не хворіти.